Сьогодні я хочу почати свою проповідь з місця, яке всім відомо, воно написано в посланні до Ефесян, 6 розділ з 10 по 17 вірш. Дехто, можливо, вже навіть згадав, про що йде мова. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться у повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна своєї правдою, зодягнувшись у броню праведності і взувши ноги у готовність Євангелії миру. А найбільше над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огняні стріли лукавого, візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже. Коли апостол Павло писав послання до Єфесян, він знаходився під арештом. Він був в цей час в Римі і знаходився ув'язнений, чекаючи на суд кесаря, якого він сам запросив. І в відповідності протягом всього часу, коли він перебував там під арештом, його супроводжували римські вояки. Тобто вони знаходилися постійно біля нього, тобто вони чергувалися, тобто в них були певні вахти, але кожен раз він перебував в присутності саме римських воїнів. І, мабуть, саме присутність цих вояків, вона надихнула його на порівняння з певними мірами християн саме іменно з військовими. Тому що, спілкуючись з ними, він бачив в деякій мірі їхню відмінність від людей, тих, які оточили його до того часу. Вони були дисципліновані, вони були мужні, вони виконували певні накази і вони мали певні властивості, які були відсутні в тих людей, які до того часу спілкувався апостол Павло. Тому саме, пишучи це послання, він, дивлячись на них, почав писати і порівнювати їх з військовими. Тому що він хотів, щоб християни були так само дисциплінованими, так само мужніми, так само готовими виконувати будь-який наказ, який приходить від батька, так само, як це робили і римські воїни. І тому, дивлячись на них, він порівнював саме християн з військовими, тому що так само, як і в армії, ледачий солдат – це зазвичай дезертир, да? Це той, хто потім підставить, і зазвичай після того він програє в боротьбі. І він, і ті, хто навколо нього. І тому він, прекрасно розуміючи те, що дуже важливо саме дисципліна, він почав звертатися до Ефесян, пишучи це послання, порівнювати їх саме з військовими, які були навколо нього. Але сьогодні я не хочу говорити про повну Божу зброю. Я думаю, що ми вже неодноразово про неї чули. Сьогодні я хочу зосередитися тільки на одному аспекті цієї Божої зброї, яка написана у 15-му вірші, а саме це є готовність Євангелії миру. Це якраз і буде сьогоднішньою темою моєї проповіді – готовність Євангелії миру. Тому що на сьогоднішній день ми бачимо, що саме мир потрібний для нашої країни.
Саме мир потрібний для кожного з нас, саме мир потрібний для людей, які оточують нас. І тому я хочу говорити іменно про цю готовність, тому що в деякій мірі це певний обов'язок принести цей мир в цю країну лежить саме на нас з вами. Ми інколи думаємо, що мир прийде військовим шляхом, мир прийде на фронті, мир прийде силою людської зброї. Але Слово Боже говорить про те, що саме ми маємо принести цей мир для людей, які є навколо нас. Із шести елементів Божої зброї, які я перерахував і які описав апостол Павло, тільки один з тих елементів є зброєю нападу, це є меч. Все інше – це є зброя захисту. В тому числі і та зброя, про яку я буду говорити, готовність Євангелія миру. Апостол Павло порівнює її з взуттям. Ну, в чому є важливість взуття, я думаю, розуміє кожен. Тому що, скажімо так, якщо там погано забути вдягнути шолом, чи взяти щит, чи в деякій мірі, скажімо так, не взяти пояса, ми можемо потерпіти певний урон при сутичці з ворогом, але якщо ми не взуємо нормального взуття, урон в наше життя може прийти, навіть не зустрічаючись з ворогом. В кого у вас були моменти, коли вам натирало взуття? Були такі моменти? Були моменти. Тобто взуття, яке вдягнуто неправильно, воно може принести шкоду нам, навіть незважаючи на те, що ворог до нас ще не наблизився. І тому я сьогодні хочу говорити саме іменно про цей елемент Божої зброї, тому що він в деякій мірі подає нам ідею певної стійкості і рухливості, яку апостол Павло хотів донести до ефесян і, в принципі, до всіх, хто потім читав це послання і передавав його іншим. І тому він написав саме так: «І взувши ноги в готовність Євангелію миру». Взуття дуже важливо. Воно важливо для всіх, для спортсменів, для подорожуючих, для тих, хто займається будь-якою справою. Тому що штангіст не зможе підняти штангу, якщо в нього не буде твердої опори і він не буде мати гарного взуття. Той, хто метає спис, він не може метнути гарно спис, тому що в нього немає певної точки опори, на яку він опирається. Тому саме на взуття акцентується увага для важливості саме служіння іменно як воїна. В деякій мірі римська армія, вона відзначилася тим, що вона перемагала своїх ворогів саме дисципліною. І ми повинні розуміти, що римська армія, вона відрізнялася від армії того світу, який було на той час. Саме тому вона і завоювала тоді півсвіту, і вона завоювала і створила ту імперію, в якій в той час і проживав апостол Павло. І що він мав на увазі, коли він порівнював і називав готовність Євангелії миру саме з взуттям? Про яке взуття він мав на увазі, коли він говорив про Євангелію миру? Більшість людей, коли говорять про слово Євангелію, вони думають, що це є заклик піти евангелізувати і нести Євангелію миру. Я думаю, що багато з вас подумало так само про це.
Але чи це мав на увазі апостол Павло? Так. В деякій мірі це має певне своє підґрунтя, тому що в Євангелії від Матвія апостол Ісус, звертаючись до своїх учнів, говорив їм деякі речі. Наприклад, в Євангелії від Матвія, 10 розділі з 5 по 7 вірш, він до них говорив наступні слова. Цих 12 Ісус вислав і їм наказав, промовляючи: «На путь до поган не ходіть, а до самарянського міста не входьте. Йдіть, але йдіть радше до овечок загинутих дому Ізраїлевого, і ходячи проповідуйте та говоріть, що наблизилось Царство Небесне». В 28 розділі того ж самого Євангелія, 19-20 вірш, це тоді вже той заклик, який ми знаємо всі, це слова, які вже звертаються вже до нас, як до церкви. Ісус говорить наступне: «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа, і навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, а ото я перебуватиму з вами повсякчасно аж до кінця віку. Амінь». Тобто Євангеліє, про яку ми говоримо, іменно блага вістка, іменно коли ми говоримо про спасіння, вона пов'язана з певним дієм, з рухом. Тобто треба йти і треба щось робити. До цього закликає Ісус, і Він не просто закликає, Він посилає. Ми бачимо приклад, коли Він посилає своїх учнів для того, щоб вони робили цю справу. Йдіть і звістіть, йдіть і повідомте, йдіть, скажіть. І це пов'язано з певними діями. Але чи це мав на увазі апостол Павло? Давайте ще раз уважно перечитаємо те місце, про яке ми зараз читали. Відкрийте, будь ласка, починаючи з 10-го вірша. Поступово. Особливо давайте почнемо з 11-го. Апостол Павло закликає нас не просто робити якісь дії, а закликає тримати оборону. В 11-му вірші він каже, зодягніться в повну Божу зброю. Для чого? Щоб ви стали. Тобто не йшли вперед, а саме стали. В 13-му вірші він говорить, могли би дати опір, витримавши. В 14-му вірші він говорить, стійте. Тобто тут зовсім про іншу благовістку йдеться мова. Тобто про що говорить апостол Павло? Він говорить не про заклик йти, не про заклик кудись рухатись, а заклик навпаки стояти. Залишитися на місці і щось витримувати на собі. Тобто дати опір і витримати певне давління і певну нагрузку, яка могла бути на нас, християнах. Тобто, чим відрізняється цей Євангеліє від той Євангелії, що закликав Ісус Христос? Євангеліє спасіння – це Євангеліє, яке ми несемо для інших людей. Ми розказуємо їм про те, що для чого прийшов Ісус Христос, для того, щоб кожен з нас мав можливість спастися і мати життя вічне. Це те Євангеліє, до якого закликав і посилав говорити нас Ісус Христос. Про Євангеліє миру, про яке говорить апостол Павло, це інше Євангеліє, це те Євангеліє, яке ми маємо вже всередині собі. Тобто це те, що ми евангелізуємо самі до себе, це те, що символізує нашу з вами твердість і стійкість для можливості втримати все інше. Тобто воно стосується не тих, хто взагалі не чув про Ісуса Христа. Воно стосується тих, хто знає про Нього, чув про Нього і прийняв Його в своє серце. Тоді, коли вони вже стали частиною війська Господнього. Оце стосується іменно це. І тому, коли апостол Павло говорить про готовність Євангелія миру, він говорить саме про можливість встояти твердо в тих випробуваннях, через які нам необхідно переходити. Коли я готувався до цієї проповіді, я в деякій мірі, так вже всі стало, да, що я почав вивчати історію римської армії. Да. І я звернув увагу, що в більшості випадків римська армія стикалася з ворогами, які значно і значно були чисельніші, ніж вони. Але вони все рівно їх перемагали. Відмінність римської армії від армії того світу, з якими вона стикалася, це була наявність дисципліни. Римська армія була одна із самих дисциплінованих армій того світу. І коли ми говоримо про взуття, взуття римського легіонера, воно було відмінне і відрізнялося трошки, ніж те, що взували інші військові інших армій. І саме тому іменно з римським легіонером апостол Павло порівнює іменно духовну зброю, яку він хотів би, щоб мали християни. Тому що римський легіонер, він взувався в доволі специфічні сандалі, які були внизу оковані металевим і мали певні шипи. Для того, щоб солдат міг наступати на певні перешкоди і мав тверду основу тоді, коли треба встояти. Тоді, коли він стоїть на місці і витримує удар багаточисельного ворога. Саме тому і така зброя і була іменно відмінною зброєю саме римського легіонера. Тим він відрізнявся від інших. Саме звідти і пішла поговорка «залізним чоботом підкорювали світ». Саме тому і називали підкорення світу римлянами те, що вони підкорювали цей світ не мечем, не списом, не стрілами, а саме залізним чоботом, завдяки чому вони могли встояти перед значно багаточисельнішими арміями, які їх попиталися здолати. Саме до цього і він і закликає і нас, для того, щоб ми були взутими в нормальне взуття, яке називається готовність Євангелію миру. Слово «мир», яке тут перекладається, це грецьке слово «ейрене», яке означає мир, спокій або заспокоєння, якщо це є дієслово. Тобто це те, що ми можемо дарувати для інших людей, для того, щоб ми заспокоювали інших тоді, коли щось відбувається навколо апокаліптично.
Апокаліптичне. Те, що зараз на сьогоднішній день є навколо нас. Ми дуже часто і багато бачимо, що навколо нас відбуваються речі, які здаються нам апокаліптичними. Багато людей навіть говорять про те, що наближається кінець світу, мають бути війни, скоро прийде антихрист. Всі люди чекають чогось жахливого. І це дає певній мірі неспокій в серця людей. Але ми повинні нести якраз цей спокій і мир для тих, хто оточує нас. Але для того, щоб ми це могли робити, нам треба необхідно мати його так само і в своєму серці. Для того, щоб ми могли щось дати, нам треба і щось мати. В свій час в одному з радянських мультиків, є такий був мультик «Простоквашино», да? Там була одна класична фраза кота Матроскіна, чи Шарика, вже не пам'ятаю, хто з них, да? Для того, щоб щось продать, нужно что-то купить. Так от, для того, щоб щось дати, необхідно і щось отримати. Тобто, в будь-якому випадку для нас дуже важливо не просто давати і нести мир, нам необхідно мати його і в собі. Тому що якщо ми будемо самі сповнені неспокою, ми будемо самі на грані депресії, нас самі будемо на грані істерики, ми самі будемо в сльозах і розстроєні, який спокій і мир ми можемо подарувати для інших. Ви коли-небудь бачили, щоб один приляканий заспокоював іншого приляканого? Зазвичай вони тільки дивляться один на одного великими очима і ти мене розумієш? Да, я тебе розумію. Все. На цьому їхня розмова закінчилася. Ніхто з них не підтримає іншого. Чому? Тому що немає миру, немає спокою, немає сміливості ні в одного з них. Як вони можуть поділитися чимось, що є в кожного з них? І тому, коли апостол Павло говорить саме про взуття, він говорить про те взуття, яке може бути зручним, доступним і спосібним виконати будь-який наказ командира, коли це буде своєчасно. На сьогоднішній день багато людей вже починає розуміти, наскільки важливо зручне взуття, особливо в тяжкі моменти. Тому що сьогодні наші хлопці, які зараз на передовій, в більшості випадків вони навіть сплять взутими, вони не знімають це взуття, тому що вони знають, якщо ворог поблизу, то немає часу, коли перевзуватися, немає часу, коли знову перешнуровувати черевики, треба просто вскакнути і, виконуючи наказ, бігти, захищати свою позицію. Тому що якщо ти почнеш шукати шнурівки, або ще, не дай Бог, нога в чобіт не влазить. Знаєте, як буває так момент, коли спішиш? Наступить момент, коли вже буде пізно взуватися, тому що ворог вже прийде тоді на ту позицію, яку ти мав би і захищати. Саме тому дуже важливо бути постійно готовим. Тому апостол Павло говорить не просто про благовістя миру, да, а саме готовність. Тобто стан готовності, який потрібний, щоб був в кожного з нас. Готовність робити ту справу, до якої покличе наш командир Ісус Христос. Тому що як кожний військовий, стоячи на певному місці, займаючи певну позицію, ми повинні бути готовими виконати будь-який наказ своєчасно і повністю той, який буде нам даний. Уявіть собі ситуацію. Ви стоїте в черзі в магазині.
За вами стоїть інша людина, і ви, озираючись на цю людину, Господь вам її показує, що в цій людина зараз знаходиться на грані самогубства. В неї щось, якась там ситуація, стрес, вона, скажімо так, готова покінчити життя самогубством для того, тому що в неї щось стряслося. Які ваші дії? Можливо, ви скажете їй: друже, ти знаєш, у нас є така чудова церква. В неділю в нас на 10 годину буде богослужіння. Приходь, і Бог тобі поможе. Чи це вирішить ситуацію цієї людини в той момент, коли вона є? Наприклад, сьогодні середа, чи доживе вона до неділі? Якщо ми говоримо так, такі слова для людини, ми в деякій мірі являємося тими людьми, які не зовсім готові давати мир і спокій іншим людям. В нас його немає і нам нема чим поділитися. Дуже багато християн говорять про те, що вони є спасенними. Дуже багато християн говорять про те, що вони народилися згори. Дуже багато християн говорять про те, що вони благовістять і евангелізують інших людям. Але інколи буває, що ті самі християни, які про це багато говорять, вони дуже мало зможуть пояснити, в чому саме полягає спасіння і як спастися тим людям, до яких вони звертаються. Вони говорять часто шаблонними завченими фразами, вони вивчають певні місця з Біблії, вони цитують ці місця, але в деякій мірі ці місця не завжди торкаються людину, до якої він говорить. Чому? Тому що спочатку необхідно дати мир, спочатку необхідно дати спокій. Зверніть увагу, як вів себе Ісус Христос, як вели себе апостоли тоді, коли вони евангелізували. Вони не зразу почали розказувати про спасіння, вони не зразу почали розказувати про гріхи світу. Вони спочатку проникалися тим, чим живе і спілкується та людина, до якої вони звертаються. Пам'ятаєте Самарянку, пам'ятаєте будь-кого іншого, з ким зустрічався Ісус Христос. Обов'язково спочатку Він давав вирішення її життєвої проблеми. В тому, в чому вона перебувала сьогодні. Потім, коли її серце розкривалося і в її життя приходив мир, тоді можна було і говорити про Євангелію спасіння. Саме тому апостол Павло говорить нам про те, що нам дуже важливо мати оцю готовність звіщати Євангелію миру для тих людей, які є навколо нас. Тому що саме миру потребують люди. Є одне дуже важливе місце, яке написано в 10 розділі Євангелія від Матвія, коли Ісус Христос, відправляючи своїх учнів в першу евангелізаційну подорож, давав їм певні інструкції. Ось частина цих інструкцій. Вони написані в 12 і 13 вірші. 10 розділ Євангелія від Матвія. А входячи в дім, вітайте його, промовляючи: мир дому цьому. І коли буде достойний той дім, нехай зійде на нього ваш мир, і як недостойний він буде, то мир ваш нехай до вас вернеться. Зверніть увагу на одну важливу фразу, яку Ісус говорить до своїх учнів. І коли буде достойний той дім, нехай зійде на нього ваш мир. Чий мир зійде на цей дім?
Хочеться сказати Божий мир. Ми дуже часто дуже бажаємо тим своїм знайомим, близьким, особливо кого ми знаємо, хай Божий мир зійде на твій дім. Бажаємо так? Амінь. Але Ісус говорить про інше. Він каже, що зійде на цей дім ваш мир. Якщо у вас самих немає цього миру, що саме зійде на цей дім? Ісус говорить про те, що ми повинні ділитися з людьми тим, чим наповнені ми самі. Так, ми наповняємося від нашого Господа, але ми повинні ділитися саме тим, що є в нас в нашому житті. Насамперед, ми повинні мати цей мир в своєму серці, тому що якщо його не буде в нашому серці, ми не зможемо нічим поділитися з тим, хто навколо нас. Ми нічим не можемо допомогти цій людині, яка знаходиться в цій черзі, і вона, яка знаходиться на грані самогубства. Да? Тільки те, що ми сказали, приходь в неділю на служіння, якщо доживеш, можливо, спасешся. Якщо вдруг не стане, якщо вдруг щось відбудеться і так, твоя депресія тебе не вб'є до неділі, і ти дійсності прийдеш в неділю, може, ти почуєш Слово Боже, може, на тебе торкнеться, і може, дійсності прийдуть переміни. Тому що самі ми не готові ділитися миром, в нас його немає. Ми можемо дуже багато говорити про нього, ми можемо дуже багато про нього будувати теорії, але ми не зможемо цим ніколи поділитися, якщо в нас його не буде в нашому серці. Саме про це і говорить апостол Павло, для того, щоб мали ми цю готовність благовістити мир, для того, щоб цей мир знаходився в нашому серці. Яким чином ми можемо це робити? Тільки тоді, коли ми наповнимося цим миром самостійно. Звідки ми його візьмемо? На мою думку, ми його можемо взяти тільки від того, хто його дає. А нам його дає хто? Мир на серце? А, <laughs> князь миру, да. Ісус Христос. Ми можемо взяти його тільки в нього, тому що саме в нього Він є. Він є князь цього миру, Він є князь спокою, Він князь того, чого ми хочемо отримати. І саме про цей мир Він говорить завжди в своєму слові, що мир свій даю вам. Тобто Він, даючи мир нам, говорить про те, що отримавши його, ми починаємо ділитися з іншим. Коли ми говоримо про готовність, ми не можемо згадати ще про одну притчу, яку розказував Ісус Христос. І ця притча про 10 дів. Я не буду сьогодні її перечитувати, тому що, я думаю, всю цю притчу пам'ятають всі на пам'ять. Про що йде мова? Було 10 дів, які однаково любили свого жениха, однаково на нього чекали і однаково бажали з ним зустрітися. Але було певне але. Не всі з ним зустрілися. Чому? Тому що не всі були готові його чекати.
Не було певної готовності, не було певного стану, до який міг привести їх до тої довгоочікуваної зустрічі з їхнім женихом. Так часто буває і в нашому житті. Ми часто хочемо зустрітися з Господом, ми часто хочемо побачити, ми часто хочемо почути, але ми не готові платити певну ціну. Ми не готові робити певних дій. Ми не готові до того, що нам необхідно. Ми не наповняємося Його Словом, ми не наповняємося Його Духом, ми не наповняємося тим, що Він дарує для нас. І в нас немає, в нас є пустота. Тому що з чим можна поділитися тільки тоді, коли чогось в нас є дуже багато. Дуже часто Слово Боже порівнює нас з сосудами, які наповняються чимось. Чим наповняються наші сосуди? Інколи земними скрягами, да, тобто тим, що відбувається навколо нас. Але Слово Боже говорить про те, що наш сосуд має наповнитися чимось іншим. Євангелія від Івана, в 7 розділі 38-39 вірш, Ісус говорить: «Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть з утроби його». Це ж він казав про Духа, що мали прийняти його, хто вірував у нього, не було б ще Духа на них, бо не був ще Ісус прославлений. Ріки живої води потечуть з кожного з нас. Але коли течуть ріки живої води? Тоді, коли сосуд наповнений на четвертинку, на половинку, чи тоді, коли він переливається через край. Саме в цьому і виникає відмінність тих, хто готовий, і тих, хто не готовий. Ці діви, вони наповнились на половинку. Так, вони в деякій мірі були до чогось готові. В певній мірі вони могли навіть декілька годин і прочекати. І вони чекали на свого жениха, але не дочекалися. Чому? Тому що закінчилася олія. І, можливо, навіть в них була поважна причина, чому не було цієї олії. Можливо, вони жили в якомусь селі, де олія не продавалася. І в них тільки був той залишок, який в них був. Вони його взяли з собою і не встигли нічого купити. В них була поважна причина, як би сказали ми зараз. В них не було транспорту, в них не було засобів, грошей, в них не було можливості придбати цю олію. Тому вони прийшли непідготовленими. Але скажіть, будь ласка, чи жених питався причини їхньої неготовності? Ні. Просто факт. Готов чи не готов? Хто був готовий, той зустрівся. Хто не готовий, той залишився. В Євангелії від Іоанна, в 14 розділі, 16-17 вірш, Ісус говорить: «І вблагає Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб з вами повік перебував, Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його і не знає його. Його знаєте ви, бо ви маєте, бо при вас перебуває, і вас буде він».
Пастор у останні тижні проповідує нам про Духа Святого і перебування Ісуса Христа в кожному з нас і перебування нас в Ісусі Христі. Саме через Святого Духа ми маємо цю можливість перебувати в Його Слові, перебувати в Ньому, перебувати в тому, що відбувається навколо нас. І саме тому Ісус і говорить про те, що в нас появляється ця готовність тоді, коли ми сповняємося Духом Святим. Саме тоді в нас появляється можливість свідчити, розказувати і давати мир для тих, хто нас оточує. Тому що саме до цього покликав нас Ісус, саме до цього Він нас закликає, щоб ми були готові сказати кожен раз потрібне, своєчасне, добре слово, підтримки тій людині, до якої Господь посилає нас. Не треба багато релігійних слів, не треба багато цитувань з Біблії. Потрібно тільки слово, яке Господь покладе вам на серце, для того, щоб ви були готові його сказати своєчасно, для того, щоб людина отримала той мир, який є кожному з нас. Амінь. Амінь. І то, коли ми будемо готові, тоді буде так, як Ісус каже вже далі в Євангелії від Іоанна, 15 розділі, 26 вірш. І коли Втішитель прибуде, що його від Отця я прошлю вам, той Дух правди, що походить від Отця, Він засвідчить про мене. Саме тоді наші слова, вони сповняться тої сили, яку Ісус Христос і Святий Дух буде вкладати в наші уста. Тоді це вже будуть не наші слова. Тоді це вже буде не просто наш мир, це буде той мир, який ми ділимося і який ми отримали саме від Ісуса Христа. Як нам цього досягнути? Саме простий спосіб – це перебувати в Слові Божому і перебувати в молитві. Тому сьогодні я говорю про те, що ви сьогодні своєчасно, ті, хто прийшов сьогодні на це місце, вони проявили свою готовність. Ті, хто не прийшов на це місце, розраховуючи на трансляцію, сьогодні могли позбавитися цієї можливості, тому що за відсутності світла могло не бути і трансляції. І саме тому сьогодні я говорю про те, що необхідно бути постійно готовим, тому що ми не знаємо, чи буде світло завтра, чи буде можливість трансляції, чи зможемо ми бути в єдності один з одним за допомогою технічних засобів. Тому що, як виявляється, технічні засоби, вони є дуже ненадійними. А коли ми збираємося разом і коли ми прославляємо Бога, саме тоді ми проявляємо можливість бути готовими до того, до чого закликає нас апостол Павло. Саме тому він в наступних віршах, в тих самих Ефесянах, 6 розділ, але вже 18 і 20 вірш, дає чітку інструкцію, що нам треба робити для того, щоб бути повним озброєнні Божому. Усякою молитвою і благаннями кожного разу моліться Духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих і за мене, щоб дано було мені слово відкриття уста мої і за сміливістю сповіщати таємницю Євангелії, для якої я посол в кайданах, щоб сміливо про неї звіщати, як належить мені. Нам необхідно спільна молитва. І тому давайте встанемо на наші ноги.
Перевіримо наші серця на предмет готовності. Перевіримо наше взуття на предмет доцільності. Чи всі шнурки зав'язані, чи носки правильно вдягнуті, чи нічого не натирає, чи розмір той. І тоді ми дійсності будемо готові звіщати Євангелію миру, до якої закликав нас Христос.